Медпрацівники обласної дитячої поліклініки невдовзі надаватимуть на щабель якіснішу допомогу новонародженим та недоношеним дітям. Відділення інтенсивної терапії оновили сучасним обладнанням. Необхідну апаратуру передав народний депутат України від блоку Юлії Тимошенко Валерій Дубіль. Це три апарати штучної вентиляції легенів для новонароджених і глибоко недоношених дітей, відкритий і закритий інкубатори, реанімаційний столик, три пульсоксиметра та п'ять кисневих систем для проведення оксигенної терапії новонародженим дітям. Недоношене немовля, починаючи з ваги п'ятсот грамів, лікарі доглядатимуть в покращених умовах.
Чернігівська область єдина на Україні, яка не має відділення для виходжування недоношених <clears throat> і перинатального центру. Тому в нашій області, як ніде, це дуже нагальна програма. Нам потрібно розширити відділення інтенсивної терапії новонароджених до дванадцяти ліжок, бо зараз цих ліжок дуже недостатньо, і створити відділення другого етапу виходжування недоношених. Для цього був відремонтований трьохповерховий корпус.
Нове обладнання медична установа отримала за програмою Юлії Тимошенко «Здоров'я нації». Воно не потребує перекваліфікації лікарів, тому задіяти апаратуру можуть вже за першої необхідності.
Обладнання у нас буде трошки розподілено між новим відділенням другого етапу, кисневі системи, там апарат, пульсоксиметр, а більша часть залишиться відділенню інтенсивної терапії. Ми працюємо на них готові хоч завтра, якщо у нас буде дитинка, то ми будемо її простерилізуємо апарат, і він вже може використовуватися.
Закупівля сучасної апаратури зменшує летальність по відділенню інтенсивної терапії серед новонароджених та недоношених дітей. І для благої справи необхідно об'єднувати зусилля, зазначив народний депутат України Валерій Дубіль.
Цю програму ще потрібно дуже багато робити для того, щоб виконувати її далі, тому що, наприклад, для лікарні ми вже чули, що потрібно не два кувези, а ще потрібно ще двадцять кувезів подарити. Тому що тут ми вже бачили, що є корпус, який завдяки лікарю Кареті Олександру Афанасьовичу, який зробили, відремонтували, але ще обладнання там потрібно дуже багато.
За роки експлуатації обладнання зношується. Обласна дитяча лікарня, як і інші медичні заклади, потребують оснащення сучасною дороговартісною апаратурою, тому започатковану програму планують виконувати систематично.